Республіка Уганда – екваторіальна держава у Східній Африці з загальною кількістю населення сорок три мільйони осіб. Герб Уганди прикрашає девіз «За Бога й мою країну». Її конституція забороняє релігійну дискримінацію і передбачає відсутність державної релігії. Закон гарантує право сповідувати і проповідувати будь-яку релігію. У початковій школі країни є обов'язковим викладання християнства або ісламу. Згідно з останнім переписом населення, який відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році, переважаюча частина угандійців вважають себе християнами – вісімдесят два відсотки. Найбільша християнська громада – це парафіяни католицької церкви – тридцять дев'ять відсотків. Трохи менше – тридцять два відсотки населення – сповідують англіканство. одинадцять відсотків складають послідовники п'ятидесятницьких церков. Іслам сповідують чотирнадцять відсотків громадян. Уганда – одна з наймолодших і швидко зростаючих країн світу з середнім віком населення п'ятнадцять років, шість відсотків жителів якої інфіковані ВІЛ. Більшість угандійців з повагою ставляться до місцевих традиційних вірувань, незалежно того, мусульмани вони чи християни. В Україні користуються популярністю різноманітні окультні практики. З дві тисячі двадцятого року в Уганді законодавчо заборонено ритуальне жертвоприношення дітей і фінансування таких обрядів. В Уганді звершують служіння багато місіонерів з України, Союзу євангельських християн-баптистів. І хоча їм не загрожують гоніння за проповідь Євангелії, інші труднощі чатують їх на шляху – антисанітарія, малярія, тиф та інші екзотичні хвороби.